Центральний залізничний вокзал – це символічні ворота до Києва. Через них проходять всі, хто приїжджають і їдуть зі столиці залізницею. Пасажири, які прибувають до Києва, не завжди замислюються про будівлю, через яку вони швидко проходять і йдуть до метро або таксі. Вокзал – це найцікавіше місце в Києві, яке має легендарну історію. Також він є основною архітектурною спорудою залізничної станції Київ-Пасажирський.
Київська залізнична станція побудована в 1868-1870 роках. Вона являла собою двоповерхову будівлю із жовтої цегли в давньоанглійському готичному стилі за проектом архітектора Івана Вишневського, яка нагадувала лицарський замок. Довжина вокзалу становила 133 метри, зараз 300 метрів, була трохи менше розмірів пасажирської платформи, яка простягалася на 144 метри, зараз 400 метрів. Для найвищих осіб призначалися спеціальні розкішно облаштовані приміщення, а брудні й тісні зали очікувань призначалися для обслуговування пасажирів третього нижчого класу. Біля парадного входу було передбачено майданчик для екіпажів. Датою відкриття першої будівлі вокзалу вважається початок лютого 1870 року. Спочатку через Київ курсували 7 поїздів із вагонами трьох класів. Швидкість составів була черепашою 20 км на годину. Станція приймала всього близько 50 тисяч осіб на рік. На станції було змонтовано дзвінок, що давав по черзі по три сигнали через певні проміжки часу. Третій означав «склад рушає». 1868 року до Київського вокзалу, що будувався під звуки музики і крики «Ура!», підійшов робочий потяг Києво-Балтійської залізниці. Паротяг, прикрашений квітами, вагони із прапорами та пасажирами-добровольцями – все це вразило киян. Так прийшла до Києва залізниця. На колесах потягу було написано «Безак». Перший потяг зі сторони Курська на станцію Київ-Пасажирський прибув 1870 року. 1877 року в будівлі залізничного вокзалу сталася сильна пожежа. Будівля до експлуатації стала непридатною та була частково відремонтована. Було прийнято рішення про повну реконструкцію вокзалу з розширенням, відповідно до зростаючого пасажиропотоку. Барак-вокзал мав прийняти пасажирів упродовж 3 років до закінчення реконструкції, але завадили Перша світова війна та революція. 1913 року стару будівлю було остаточно розібрано.
Розбудова нового вокзалу почалася у 1927 році. Новий проект вокзалу розробляли на закритій конкурсній основі. Під час Другої світової війни при взятті міста німецькими військами вокзал було частково зруйновано. Фашисти, які окупували місто, намагалися його відбудувати і для розбору завалів залучали добровольців, яким в обмін на роботи пропонували смачно та ситно поїсти. Відновили будівлю у 1949 році за сприяння архітектора Георгія Домашенка. У 1954-55 роках побудовано споруду приміського вокзалу, прокладено перехідні підземні тунелі, що зв'язують вокзальну площу з вокзалом і платформами. У 1967-1969 роках споруджений навіс над першою платформою. Впродовж 1978-1980 років напередодні літніх Олімпійських ігор 1980 року був реконструйований головний вестибюль центрального вокзалу. 2001 року проведена реконструкція центрального вокзалу. Був збудований південний вокзал, який з'єднаний з центральним вокзалом пішохідним переходом, що проходить над коліями. У верхній частині вестибюля розміщені яскраві полотна, обрамлені ліпниною: Маріїнський палац, Брама Заборовського, художній музей, оперний театр та інші.
Ну а зараз на 14-й колії ви можете побачити виставку поїздів. Вона називається «Музей Укрзалізниці». Також біля південного вокзалу ви можете зустріти церкву.